Добрий день, мої любі дітки! Ось і закінчилось літо, безтурботна пора. Для мене, як і для багатьох із вас, літо – улюблена пора року. Обожнюю сонячні росяні ранки, свіже пекуче сонечко з морським вітром, бездонне літнє зіркове небо. Люблю все, що дарує літо, відпочинок, цікаві подорожі, довгий літній день, зоряні ночі, фрукти та смачні овочі, а також проводити багато часу з родиною, друзями, займатися улюбленими справами. А ось і осінь на порозі. З теплими почуттями ми згадуємо радісні миті цього літа. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полунуло кохане літечко з двора. Подивіться на твори живопису та скульптури. Розгляньте, як художники зобразили відпочинок дітей. Хто є головним в композиціях цих художніх творів? Так, діти. Якою улюбленою справою займаються діти? Роздивіться малюнки з літніми враженнями третьокласників з інших шкіл України. Намалюйте те, що подарувало вам найкращі літні враження. Виконуйте зображення улюбленими художніми матеріалами. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!